п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на каналі ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. У парламенті День уряду міністри звітували перед депутатами. Про що, розкажемо вже за хвилину. Протести під стінами російського посольства. Свободівці вимагають звільнення українського рибалки. І суд над колишнім мером Черкас Сергієм Одаричем. Кримінальну справу розглянули по суті. З кандидатами у народні депутати на виборах у грудні визначилися лише в опозиції. Пропонують тих самих, які вже балотувалися у цих округах торік, і, за даними опозиції, вони здобули перемогу. А у партії регіонів та ка пе у чекають пропозиції від парторганізацій на місцях. Про це стало відомо на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. Утім, найбільше уваги приділили сьогодні звіту урядовців. Про що звітували, запитаємо у Віталія Маргалика. Віталію, добрий день, тобі слово.
Привіт, Віталію. Цілу годину урядовці звітували перед депутатами, як завжди розповідали про покращення в галузях, за які вони відповідають. Зокрема, міністр енергетики та вугільної промисловості запевнив, що цієї зими Україна буде з газом. Мовляв, у підземні сховища закачали вдосталь блакитного палива.
Хочу повідомити, що на перше нуль дев'яте дві тисячі тринадцятого року в Пе Ес Ге закачано дванадцять мільярдів двісті мільйонів кубічних метрів газу. З них приблизно п'ять тисяч, п'ять мільйонів вісімсот мільярдів кубічного газу власного видобутку.
Також виступив міністр Ж К Х, який також похвалився своєю роботою у комунальній сфері. Проте народних депутатів від опозиції більше цікавила тема торговельної війни з Росією. Так, Арсеній Яценюк закликав урядовців бути жорсткішими з Кремлем і навіть дав, дав конкретні поради щодо подальшої стратегії дій.
Необхідно підписати угоду між Україною і ЄС двадцять восьмого листопада. Друге. Терміново починайте переговори в рамках Світової торгівельної організації і вирішуйте торгівельний спір з Росією з нашими партнерами. Третє. Кредитна підтримка українських підприємств і диверсифікація ринків збуту. Ми повинні стати сильніші після того, коли Росія геополітично тисне на Україну. Наші завдання сьогодні – зробити Україну дійсно європейською державою.
Започатковано переговорний процес стосовно розробки протоколу про зниження та поетапне скасування експортних мит у торговлі держав-учасниць договору.
У зазначених переговорах бере участь українська делегація. На сьогодні відбулося вже два раунди переговорів у березні та червні поточного року. Чергове засідання експертної групи заплановано на жовтень дві тисячі тринадцятого року.
Як бачимо, міністр не відповів конкретно на запитання Яценюка. Та й взагалі сьогодні, чесно кажучи, в парламенті було дещо нуднувато. День був не надто насичений на події. Міністри нічого нового не сказали, тільки вкотре похвалилися своєю роботою, розказали, що у них усе добре. Віталію.
Віталію, дякую. Нагадаю, наступного тижня у депутатів буде перерва. А про підсумки цього пленарного тижня розкаже Олена Стецюк одразу після випуску новин у рубриці «Парламентський контроль». Пікет під стінами російського посольства влаштували близько тридцяти представників київського осередку В О «Свобода». Протестувальники вимагали звільнити Олександра Федоровича, єдиного рибалки, котрий уцілів під час зіткнення українського рибальського судна із російським прикордонним катером в Азовському морі. Раніше «Свобода» провела акції проти свавілля російських прикордонників у Харкові та Львові. Завтра відбудеться пікет у Рівному. Представники російського посольства на ці дії жодним чином не реагують. Спокій під час протесту пильнували близько сорока правоохоронців.
Бо демаркація кордону – це те питання, ну, без нічого не може бути повноцінний державний суверенітет України. А внаслідок цього виникають такі трагічні прикордонні інциденти. І фактично зараз ми бачимо, що це не є якийсь просто, ну, якась трагічна випадковість. Це фактично було вбивство російського прикордонника українських рибалок. Зараз незаконно українську люди, українського громадянина ув'язнили, його утримують там, відповідно, в Росії. Влада зараз намагається це якось замовчати. Отакі якісь... Фактично нема дипломатичної ноти протесту, нема реакції з боку президента, нема належної реакції з боку уряду.
Нагадаю, аварія у морі сталася у липні. Тоді четверо українських рибалок загинули. Уцілілий Олександр Федорович переконує, прикордонники почали стріляти, а вже потім свідомо пішли на таран. Зараз український рибалка у Росії очікують на судовий розгляд. Його звинувачують у незаконному вилові риби. Кримінальну справу проти екс-мера Черкас Сергія Одарича розглядали сьогодні по суті у Шевченківському райсуді Києва. Подробиці запитаємо у нашого кореспондента Сергія Петренка. Він із нами на телефонному зв'язку. Сергію, про що йшлося під час сьогоднішнього судового розгляду? Сергію, ти мене чуєш?
Як бачите, маємо певні технічні проблеми із телефонним зв'язком. Про це повідомимо у випуску, який буде о вісімнадцятій годині обов'язково. А поки що до іншої судової справи. Вищий спецсуд відмовив Юлії Тимошенко у перегляді вироку у газовій справі. Колегія Вищого спецсуду не буде передавати на розгляд Верховному суду скаргу експрем'єра про скасування вироку у газовій справі. Захисник Тимошенко Сергій Власенко назвав таке рішення порушенням закону. І саме у ці хвилини у Харкові має початися судове засідання щодо розгляду справи Є С У. Уже традиційно Тимошенко написала заяву, у якій відмовилася від етапування. І маємо, і таки маємо зв'язок із нашим кореспондентом. Все ж таки зірвався цей зв'язок до іншої теми. Творчу лабораторію для дітей та підлітків відкрили у Києві. Розкривати і вдосконалювати свої творчі здібності молодь зможе безкоштовно. Кожне заняття в арсеналі ідей може змінити майбутнє його відвідувачів. У творчу атмосферу поринула і наша кореспондентка Олена Опанасенко. Вона приєднується до нас із мистецького арсеналу. І теж маємо, маємо технічні проблеми. На жаль, ми зараз не можемо включити нашу кореспондентку. Ви розумієте, що хто не знає, можливо, у Києві зараз погані погодні умови, і вони теж впливають на технічні якісь певні речі, від яких залежить наш ефір. Ну і від звершень мистецьких, яких ми вам поки що не показали, до звершень спортивних, про які розкаже нам Василь Полотай. Василю, чим відзначилася спортивна п'ятниця і на які події очікуємо?
Ну, я сподіваюся, що погодні умови і сателіти не завадять, скажімо так, нашим баскетболістам грати на паркеті у Словенії, адже там, навіть якщо погода на Балканах і не дуже гарна, все-таки під дахом будуть грати наші спортсмени свій третій вже поєдинок на Євробаскеті дві тисячі тринадцятого року. Двічі українці перемагали вже на цьому Євробаскеті. Спочатку команду Бельгії, потім команду Ізраїлю. Вчора, ось буквально за п'ятнадцять хвилин, розпочнеться третій поєдинок нашої команди. Підопічні Майка Фрателло гратимуть проти команди Німеччини. Бельгійці, до речі, вчора нам зробили подарунок. Вони переграли якраз нашого майбутнього суперника, команду Німеччини. А ще один поєдинок вчора ввечері завершився перемогою Франції, яка розбила Великобританію з рахунком вісімдесят вісім шістдесят п'ять. А це означає, що Україна поки що єдина команда групи, котра ще не програвала після двох турів. І хотілося б, щоб цей почин підопічні Майка Фрателло підтримали сьогодні, адже аби пройти до наступного раунду, потрібно зайняти одне з трьох перших місць у групі із шести команд. І після перемоги над Німеччиною, можливо, я думаю, будуть хороші шанси в нас на прохід до другого групового етапу.
Сьогодні вночі в Нью-Йорку на відкритому чемпіонаті США із тенісу утворилася остання півфінальна пара в одиночному розряді у чоловіків. І перший поєдинок на легендарному корті імені Артура Еша пройшов під гаслом «Король помер, хай живе король». Однак, хто цим королем буде, Станіслас Ваврінка чи хтось інший, запитання залишається відкритим. Але саме двадцятивосьмирічний швейцарець відправив додому раніше запланованого тріумфатора минулорічного розіграшу Енді Маррея. Вже в першому сеті Станіслас змусив помилятися британця більше норми. Брейк у п'ятому геймі визначив долю партії шість чотири на користь Ваврінки. Натомість цьогорічний переможець Вімблдону так від пережитого і не оговтався. Наступні два сети Маррей просто завалив, а Ваврінка продемонстрував дива концентрації. У підсумку шість три, шість два і швейцарець вперше, як і Флавія Пенета у жінок вчора, виходить до півфіналу турнірі, турніру серії Великого Шолому.
Це неймовірно. Енді – діючий чемпіон і дуже складний суперник.
Um, I'm, I'm really happy for sure.
Божевільний матч для мене.
Uh, it's amazing for me to be in the first semi-final in a Grand Slam, uh, especially after
Переграти його всього лише в трьох сетах – це щось.
Суперником Станісласа Ваврінки в одній другій фіналу стане перша ракетка світу Новак Джокович. Вперше на кортах Нью-Йорка цього року серб віддав опоненту партію. Міхіл Южний після важких поєдинків проти Томі Хааса та Лейтона Х'юїта шансів на ще одну битву мав небагато. Програвши дві партії три шість, два шість, росіянин знайшов сили і витягнув третій сет шість три. Однак цим лише трохи відтермінував свою поразку шість нуль в четвертій партії. У жінок сьогодні гратимуться півфінальні матчі. У пізно ввечері Серена Уільямс схрестить ракетки із китаянкою На Лі, ну а Вікторія Азаренка гратиме проти вище згадуваної нами Флавії Пенетти. Дванадцятий етап суперпрестижної велобагатоденки Вуельта відбувається на дорогах Іспанії. сто шістдесят чотири кілометри між містами Майлья і Тарагона вчора відбулися. І на фінішний спурт здебільшого рівнинного етапу виділилася серйозна група в півсотні гонщиків. Найкращу реакцію в самий важливий момент тут продемонстрував бельгієць Філіп Жільбер із команди бі ем сі Racing, котрий буквально на стрічці обійшов норвежця Едвіла Хагена із Скаю. Зараз ви це бачите. Представник Астани, італієць Віченцо Нібалі, завершив етап в основній групі, а тому зберіг за собою червону майку лідера. Його відрив від найближчого переслідувача складає тепер тридцять одну секунду. Продовжує радувати хокейних вболівальників донецький молодіжний хокейний клуб «Молода гвардія», котра вчора у молодіжній хокейній лізі в дебютному для себе сезоні здобула другу перемогу поспіль. Це дещо навіть несподівано. Цього разу підопічні Олександра Годенюка переграли представників хокейного клубу «Риги». Це, можна сказати, молодіжний резерв континентальної хокейної ліги Рижського «Динамо». Основний час матчу завершився з рахунком чотири чотири. Не виявив переможця й овертайм. А ось в серії булітів кращими були українці, котрі повезуть додому ще два очки. Шайби за гвардію закидали Захаров, Лялька, Нікіфоров та Морозов. Вирішальний штрафний кидок реалізував Богдзіул. А ось Старші колеги молодогвардійців розпочинають сьогодні свій сезон у континентальній хокейній лізі. Першим суперником Донбаса сьогодні буде хокейний клуб «Слован» із міста Братислава. Цей поєдинок розпочнеться на арені «Дружба» в Донецьку о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну що ж, п'ятниця дуже такий насичений сьогодні день, і ми ось на дану хвилину втиснули все, що змогли. Нагадаю, що вечором наша збірна України з футболу грає поєдинок проти Сан-Марино. Баскетбольна збірна вже за десять хвилин розпочне, за десять-п'ятнадцять хвилин розпочне свою гру у Словенії. Ще нагадаю, що відбувається сьогодні, розпочинається сесія сто двадцять п'ята Міжнародного олімпійського комітету, де буде багато чого цікавого. Той же хокейний клуб «Донбас». Одним словом, нам буде про що поговорити в наступних випусках. Колего?
Василю, дякую тобі. Це був Василь Полотай з подробицями спортивного життя. За розвитком подій уже стежать мої колеги Наталка Лятуринська та Андрій Годованець. Їх чекайте у цій студії о вісімнадцятій. Хочу сказати, що вся інформація, яка не потрапила в ефір через технічні причини, буде у нас обов'язково у випуску саме о вісімнадцятій годині. А просто зараз Олена Стеценко та її рубрика пар, е, «Парламентський контроль». Олена Стецюк і її рубрика «Парламентський контроль». Е, розкаже Оленка про події, які сталися сьогодні у Верховній Раді. Я прощаюся до понеділка. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.